Доброго дня, Україна! Почали займатися трактором, а саме ставити мановський двигун 0826. Так. Начали ми із подушок. Зразу, так як двигун нам все одно прийдеться один раз знімати, по тій причині, що оці отвори, ну, по крайній мірі, в нас нема чим просверлити, тому що відстань тут невелика. Може, якщо в кого є якась там приспособлення, то можна і не знімати. Ми будемо знімати. Як ми зробили? Стандартна Т-150 подушка. Та, що з однієї сторони стояла отут, оце вона одна. Перепиляли її навпіл, поставили рівно на раму, щоб вона впиралася усіма своїми сторонами. Так само і тут. Коли ставили, до речі, ямс, ми частину рами відрізали. Так. Так само і з цієї сторони. Бачите, перше, що ми зробили, ми скрутили його докупи, не ставили вали, не ставили оці вали, привод насосів і, як він називається, первічний вал. Скрутили докупи, підставили домкрат з доскою. Он, батько зробив таку пластину, щоб воно нікуди не втекло. Потім поставили подушки по центру. І нічого кращого ми не придумали, крім отак, щоб до того, що було, ну, воно не співпадало. Або треба раму доварювати в сторону, або отак, як ми зробили, пластину. Ну, я вважаю, щоб давило, потрібно, щоб давило на центр подушки. Так і зробили. В цьому випадку тут також було таке вухо.
Отак ми його відрізали, виставили. Виставляли також, щоб двигун був пропорційно на рівні з рамою, щоб він не був вверх-вниз задраний. Відразу приварили перше кріплення. Отак ледь-ледь воно, подушка опиралася на двигун, і тоді приварили інше. В даний момент двигун не спирається на домкрат, це він вже стоїть на подушках. Так, ну як ми думали, що це буде саме важко зробити, ми помилялись. Саме важко, чомусь <laughs> нам так здається, це закріпити радіатор і зробити дифузор. Так як в даному двигунові вентилятор охолодження, він стоїть не по центру двигуна, він, получається, отут. Трохи переміщений вліво. І край крильчатки, якщо він буде стояти так, як і стояв, на 5, а може й 6 сантиметрів, він стояв отут, це ми вже відрізали. Тоді край крильчатки у вас буде виступати за радіатор. Нам таке не підходить, ми переробляємо кріплення. Так, оце ось те, що з нього лишилось. Було воно отак. Це ми відрізали. Отак ось знизу. І в майбутньому будемо усилювати його, отак кріпитиметься воно ще до самої рами. Я думаю, буде надійно. Так, це якось так. Так, потім, що ще прийдеться зробити? Прийдеться оці три отвори, ну це капот, перенести на 7 см у сторону, тому що він у нас не влазить. Також, друзі, хотілося, до речі, почути вашу думку. Оцього бачка його не буде взагалі.
Коли ми робили коробку на цей трактор, люди, які займаються ремонтом коробок, сказали, що у нових тракторах цих бачків нема. І багато хто їх взагалі просто викидає. Напишіть коментарі, як вважаєте ви, яку функцію він взагалі виконує, цей бачок. З нього ми злили 15 літрів масла, може навіть більше, може десь 17. Так, оце якось так. Поки що на такому етапі. Зразу ми все зробимо. Зробимо газ, вихлопну трубу, як його, воздушний фільтр поставимо. Ну, все підключимо, заведемо. Тоді опять все розберемо і поставимо оці вали. Тому що, чому ми робимо іменно так? Тому що постійно JCB зайняте, а куном ми його знімати не будемо. Це надзвичайно ризиковано, щоб двигун не впав. Оце якось так. Можливо, в когось будуть якісь поради. Кажіть. Буде цікаво послухати. Всім пока.